Україна захоплює з першого ж погляду. Це край, де кожен пейзаж нагадує витвір мистецтва, кожне місто є живою сторінкою історії, а кожна людина – частина великої, непохитної душі.
Україна – це кольори. Від золотавого листя восени і сяючих ріпакових ланів влітку до смарагдової трави, густих зелених лісів та небесно-блакитних озер, у яких віддзеркалюється небо.
Там блукають лісами молодий перелесник і премудрий чугайстер із легенд бувалі.
Україна – це архітектура. Від затишних сільських хатин до величних соборів, старовинних фортець і сучасних будівель мегаполісів, які разом із мріями людей тягнуться вгору. Україна – це витвори, створені руками майстрів, вироби з дерева, тонке кружево тканин, кераміка, вишивка та живопис. Кожна річ зігріта теплом людських рук і пройнята безмежною любов'ю до рідної землі, краси та гармонії.
На високі гори ти мене поведи.
Але головне багатство України – це її люди. Вони сильні духом, щирі душевно, гостинні, уважні й мудрі. Люди, які вміють працювати до сьомого поту, мріяти без страху, палко любити й берегти найдорожче.
Поведи мене в гори на вечірні забави, як танцюють гуцули коломийки і вродлива Аничка усміхнеться лукаво, щиру пісню від серця подарує, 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 подарує мені.
Це країна, де минуле та майбутнє перегукуються, де кожне серце б'ється в ритм рідної землі. Місце, куди хочеться повернутися ще й ще. Україна – це більше, ніж просто місце на карті. Це дім, наш спільний дім і серце, яке живе в кожному з нас.